Кількість тролейбусів скоротили. Раніше містом курсувало вісімдесят одиниць транспорту, зараз – тридцять. Таке рішення пов'язано із критичною ситуацією в енергосистемі країни. Чи вплинуло це на комфортне пересування містом, запитали у містян.
В принципі, мені достатньо. Я не можу сказати, що прям якийсь капець. А якщо, звичайно, дивлячись по Зарічанській, то погано єдине, що з філармонії, до прикладу, тяжко його дочекатися. Оце єдине, що один сімнадцятий їде сюди і все, з філармонії. Я не можу нічого сказати погано. Все поки що влаштовує на наші обставини і на теперішні реалії з війною.
Стосовно особисто для мене, то ні, тому що я не користуюсь тролейбусом.
Так як моя мама пенсіонер, то, звичайно, дуже вплинуло, тому що не, неможливо просто доїхати. Єдине, що спасає, це комунальний транспорт, е, типу маршрутки, комунальні ці маршрутки, то хоч можна так доїхати. А так це просто дуже важко, дуже. З цими світлами, з цими відключеннями і з цим транспортом. Для людей похилого віку або хто користується цим транспортом, то, звичайно, добиратися неможливо.
Його взагалі, він взагалі погано ходить сюди. Звідси добратися на Львовський ні тролейбус, ні якийсь льготний немає. Що звідси, що з автовокзалу добратися дуже тяжко. На Львовський, допустим. А зі Львовського сюди взагалі нічого не їде. Взагалі, крім двадцять другого. Субота, неділя, нема чим добратися. Маєш їхати двома транспортами, хоча в мене льготне.
Звичайно, впливу, але є певні, мабуть, умови. В країні проблеми, тому може бути і з тим пов'язано.
Я в Хмельницький любую точку хожу пішком, так що мене це не турбує.
На мене ні, тому що я ходжу пішки взагалі. Але взагалі це ну, неподобство. Ну як людям жити? Я, мені це не подобається.
Нема комфорту. Який комфорт? Чекаємо по три, вон чекаю дев'ятку і п'ятерку, і нічого нема. Нема. Там такі пенсіонери одні їздять, більше ніхто. Хто там їздить?
Звісно, впливає. Зранку світла нема, тролейбуси не ходять. Потім тривога, знов тролейбуси не ходять. Бо треба поїхати в больницю, куди нікуди неможливо достатися.
Так, але ж ми повинні розуміти, в яку всі умови. Що спонукає, то ж не просто взяли і від, відмінили, а не вистачає електроенергії.